У серпні 2015 року лісник, що оглядав територію під Києвом, натрапив на тіло жінки з понівеченим обличчям. У вересні того ж року у селі Залучне Хмельницької області місцеві жителі знайшли череп та нижні кінцівки. Врешті ці жахливі знахідки виведуть поліцію на слід сектантів-канібалів, що вшановували Люцифера та мріяли про пекло на землі. На тілі жінки, яку знайшли під Києвом в районі населеного пункту Нивка, судмедексперти виявили сліди від 3 пострілів – у руці, потилиці та обличчі. Тілесні ушкодження були настільки серйозними, що протягом 2 місяців жінку так і не вдалося опізнати, тож ховали убиту як невідому особу. Перед похороном журналіст телеканалу НТН Павло Порядко спробував на папері відтворити лице жертви. Тим часом у соціальних мережах вже активно поширювалась інформація про безвісти зниклу 30-річну Катерину Обухівську і її доньку Ганну. На малюнок Павла, який розмістили у ЗМІ, натрапили батьки зниклої. Вони одразу зрозуміли – це їх донька. Експертиза ДНК підтвердила моторошні підозри. Коли через деякий час у селі Залучне Хмельницької області місцеві жителі знайшли череп та нижні кінцівки, що належали дитині, для родичів це стало ще одним ударом. Взуття та спідниця належали Ганусі, доньці Каті. Але чому тіла матері й доньки знайшли в різних областях? І хто був причетний до їх загибелі? Над розкриттям цього злочину працювала поліція 3 областей – Вінницької, Хмельницької та Київської. І результат розслідування шокував усіх. Катерина Обухівська після розлучення проживала разом із батьками у Вінниці і виховувала 10-річну Ганну. І хоч життя з батьком дівчинки не склалось, жінка не полишала надії знайти справжнє кохання. Її трагічна історія починається із сайту знайомств, де Каті написав 36-річний Андрій, київський бізнесмен, що володів мережею аптек і мав 5 квартир у столиці. Стосунки пари розвивались стрімко. Незабаром після віртуального знайомства Андрій Лісовий приїхав до своєї обраниці. Однак новоспечений жених не сподобався ні друзям, ні рідним. Подруги Катерини пригадують, що він від самого початку поводив себе досить дивно. Майже весь день сидів удома, гуляти виходив лише уночі, не любив фотографуватись, і коли хтось намагався зазняти закоханих, Андрій починав сердитись і нервуватись. За 5 місяців разом пара не мала жодного спільного фото. Знайомих насторожив і той факт, що успішний бізнесмен керує аптеками по телефону, 5 місяців живе у будинку Каті, одягається неохайно і не має власного транспорту. Знаєте, він не любить усього цього пафосу, тому й приїхав до мене на маршрутці, виправдовувала коханого Катерина. Стосунки пари теж не можна було назвати нормальними. За словами подруг, Андрій змушував жінку читати окультні книжки. Якщо вона відмовлялась, чоловік сердився. Зрештою, доводи близьких таки спрацювали, і Катерина навіть спробувала розірвати дивні стосунки, написавши чоловікові лист із такими словами.
Сьогодні 5 місяців, як ми з тобою знайомі, а я так і не знаю, хто ти. Я хотіла родину, яку ти не зміг подарувати. У мене немає образ. Нехай збудеться твоє бажання та в серці живе кохання. Прощавай. Чоловіка це анітрохи не збентежило. Він узяв лист, поклав його в зошит і, як ні в чому не бувало, залишився жити разом із Катею. Пара помирилась. Після цього випадку молода жінка зовсім обмежила своє спілкування з подругами. Перестала доглядати за собою. Увесь час ходила сонною і складалось враження, наче вона перебуває під дією якихось ліків. Через деякий час рідні дізнались, що Катя поїхала відпочивати до моря разом із Андрієм. Її донька Ганна в цей час перебувала у рідного батька. Незабаром до нього навідався Андрій. Він розповів, що Катя на морі і дуже хоче, аби Ганна теж приїхала до неї. Жінка втопила свій телефон, тож не може сконтактувати з колишнім. Вона попросила, аби Андрій повернувся додому, забрав дівчинку і привіз до неї. Рідний батько не хотів віддавати доньку, але Андрій був дуже переконливим, тож врешті чоловік погодився. Після цього ні Катю, ні Ганну ніхто не бачив аж до того моменту, поки не знайшли їх тіла. Оскільки на місці злочину виявили лише череп і кістки, а тулуб дівчинки безслідно зник, почали ширитись чутки про те, що Ганну вбили з метою продажу її внутрішніх органів. Були також версії про те, що у справі замішані сатанисти, які вбили дівчину під час ритуалу жертвопринесення. Поліція тим часом перевірила записи з усіх можливих камер відеоспостереження у Вінницькій і Хмельницькій областях. Завдяки цьому вдалося встановити, що незадовго до смерті Ганну бачили в компанії з невідомою жінкою. Уже через місяць її затримали на автовокзалі у Вінниці. Родичі Катерини Обухівської були вражені, коли у невідомій жінці впізнали 19-річну Юлію Бойко, коханку Андрія. Саме цю дівчину Катя колись застала у ліжку із своїм хлопцем. Після гучного скандалу Андрій благав жінку дати йому другий шанс, і Катерина пробачила його. Громадянка Юлія Бойко спершу заперечувала свою причетність до вбивства дитини. Вона намагалась заплутати слідство, повідомив згодом заступник начальника слідчого управління у Хмельницькій області Руслан Войтюк. Але під тиском доказів Юлія зізналась у вбивстві Ганни Христюк і погодилась розповісти усі обставини скоєного злочину. На подальших допитах з'ясувалось, Юлію змусив скоїти злочин саме Андрій, цивільний чоловік Катерини. У кримінальній справі зберігається відеозізнання, де підозрювана тремтячим голосом розповідає на камеру. Я затримана за підозрою навмисного вбивства дитини. Я тоді перебувала не при пам'яті. Я це робила за вказівками Андрія. Він не бив мене, спокійно зі мною розмовляв. Завжди давав мені якусь воду. Скільки його пам'ятаю, він завжди носив із собою якусь воду у пляшці. Того дня, коли Аню вбили, вона пила якісь таблетки і запивала водою. Дитина жаліла, що у неї галюцинації. Андрій сказав, що це вона просто втомилась. Ми сіли на якійсь лавочці. Дівчинка заснула в Андрія на руках.
Ми пішли в провулок. Там були кущі. Андрій поклав Аню на траву, дістав із рюкзака мої кросівки, витягнув із них шнурівки, зав'язав сплячій дитині на шиї і наказав мені тягнути з усієї сили, поки дівчинка не перестала дихати. Потім перевірив, чи перестало в Ані битись серце. Далі ми взяли дитину за руки і ноги і закинули в чагарники. Коли підозрювану запитали, для чого вони це зробили, її відповідь прозвучала доволі дивно і моторошно. Якби ми її не вбили, вона би вбила нас. Андрія вдалося вистежити завдяки єдиній фотографії, яку потай зробила подруга Каті. Поліцейські почали стежити за його будинком у Києві. 3 доби правоохоронці чекали в засідці, поки Андрій не покинув дім. Поводився чоловік спокійно, опору не чинив. Складалось враження, ніби він був готовий, що рано чи пізно його таки затримають. Саме з цього моменту перед правоохоронцями почали поступово вимальовувати й жахливі таємниці нелюда. Від батька підозрюваного стало відомо, що насправді Андрія звуть Сергій Любенко. Він народився у Хмельницькій області, служив у військах спецпризначення, потім одружився і зник. Дружина залишилась сама із двохрічним сином, а чоловік вважався зниклим безвісти. Насправді Сергій просто втік, виготовив підробні документи і жив то у Вінниці, то у Києві, усюди представляючись вигаданим ім'ям Андрій Лісовий. Так пройшло 8 років. Час від часу у нього з'являлись коханки, за кошти яких чоловік і жив. Ну а потім він познайомився із Катериною Обухівською. На допиті Андрій Сергій дуже швидко зізнався у скоєному. Він запросив Катю до Києва, вбив її, коли вони разом поїхали у столицю. Майже одразу після того, як пара зійшла з автобуса, чоловік кілька разів вистрілив у жінку. Тіло залишив на місці злочину, а зброю заховав у лісі. На запитання, навіщо позбавив життя молоду жінку, відповів: «Вона страшенно ревнувала, влаштовувала скандали. Я не знав, як від неї відкараскатись». Після злочину Любенко забрав Ганну у батька, зустрівся із своєю спільницею Юлією Бойко. Вони разом відвезли дівчинку до Хмельницької області, де задушили, а потім розчленували. В ході слідства з'ясувало, що чоловік поклонявся Люциферу, очікував на пекло на землі і був прихильником своєї вигаданої релігії, яка передбачає жертвопринесення і канібалізм. Під час обшуку у помешканні Сергія слідчі знайшли масу окультної літератури. Його записники були списані якимись магічними символами. Навчання, що містились в цих записах, не мали нічого спільного із будь-якою з відомих релігій. Сергій також цікавився психологією, вчився впливати на людей. Знайомства в інтернеті для Сергія були методом поповнити лави своєї пастви. Його спільниця Юлія розповідала, що Любенко змушував її читати книгу «Променистий Янгол». Це про Люцифера. Я сказала, що ця книга для мене тяжка, але він відповів, що я маю її прочитати, говорила жінка. Та найстрашніша знахідка на правоохоронців чекала попереду – так званий список очищення, листок із переліком 54 жіночих імен. Деякі з них були обведені червоним чорнилом. Ім'я Катерини стояло навпроти номера 44.
Можливо, вона і Ганна були не єдиними жертвами. На жаль, слідству не вдалося це з'ясувати. На одному з допитів Сергій вразив слідчих ще одним зізнанням, сказавши, що пробував сиру печінку вбитої Ганни. Після цього поліція вирішила, що Любенко психічно хворий, проте проведена експертиза це спростувала. Коли родина Обухівських дізналась про це, вони пригадали один дивний випадок. Якось Андрій відпочивав разом із нами на природі, приготував на мангалі печінку, а я колись займалась м'ясом, тому добре розбираюсь в лівері. Я глянула на цю страву і зауважила – печінка не свиняча і не яловича. Андрій поставив печінку на загальний стіл, але ніхто до неї не доторкнувся. Наприкінці пікніка Катя просто переклала страву Андрієві в лоточок, і він її забрав. Пригадує Катина мама, Галина Обухівська. Почувши цю історію, експерти припустили, що вбивство могло бути ритуальним і передбачало поїдання печінки невинної жертви. Згідно із релігією, яку пропагував Сергій, ця дика страва мала придати йому якихось надзвичайних сил. Мати Катерини впевнена, її донька і онука не єдині жертви нелюда. І хоч поліція перевірила Любенка на причетність до вбивства дівчат по всій країні, довести провину сатаніста-канібала в інших злочинах так і не вдалося. Згодом Сергій взагалі відмовився від своїх слів про канібалізм. На суді стверджував, що нікого не їв і не вбивав. «Приходьте до мене на інтерв'ю в СІЗО, я б з вами поспілкувався, але не в таких умовах. Я вас запрошую особисто», – говорив підсудний журналістці. «А ви канібал? Ні. А ви їли Ганну? Ні. А ви когось убивали? Ні. Тоді чому ви тут? Так от і я про це кажу. Певно, у когось є якісь підозри». Юлія, в свою чергу, відмовилась давати коментарі журналістам. Судові засідання по справі почались у Хмельницькому ще у 2016 році. Як кажуть журналісти, що були присутні на засіданнях, Сергій часто посміхався і поводився цілком спокійно. Коли йому дали останнє слово, сказав: «Я й сам батько, навіть не уявляю, що відчувають зараз потерпілі». На іншому слуханні підсудний заявив, що усі його першочергові свідчення – брехня, яку з нього силою вибили слідчі. Начебто він сам одразу був категорично проти вбивства Ганни, але коли озвучив це Юлії, спільниця сказала: «Ну, тоді я це зроблю», і з цими словами накинулась на дівчинку. У вересні 2020 року суддя Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Володимир Навроцький засудив Юлію Бойко до 10 років позбавлення волі. Такий малий термін пояснюється тим, що жінка співпрацювала із слідством. У місцях позбавлення волі дівчина перебуває з 2015-го, тож уже через кілька років може вийти на свободу. А ось винесення вироку Сергію Любенко затягнулось. Лише на початку 2022 року стало відомо, що сатаністу дали максимальне покарання – довічне ув'язнення. В кінці відео хочу виразити особливу подяку усім підписникам, які підтримують мене на Патреоні і донатять. Також, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись і підтримати мене коментарем.